Гаряча вода цілодобово і якісне теплопостачання. Про це мріють тернополяни, які живуть без індивідуального опалення. До цього прагнуть чиновники. А невдовзі наміри почнуть втілювати. У цьому Тернополю допоможе Європейський банк реконструкції та розвитку. Про це місто домовилось ще у 2012-му. На останній сесії міськради депутати прийняли необхідні для підписання рішення, тому офіційну угоду підпишуть вже в першій половині липня. Проект реконструкції системи теплопостачання на замовлення банку розробили фахівці датської компанії. Він перший у Східній Європі, подібний розробляють Житомир і Львів. На його реалізацію Тернопіль отримає 15 мільйонів євро. 10 мільйонів з них – кредит на 15 років під максимум 5% річних. При цьому сплачувати його місто почне тільки через 3 роки. Ще 5 мільйонів – грант, який повертати не потрібно.
На мікрорайоні Сонячний і частково мікрорайон Східний передбачається будівництво і встановлення індивідуальних теплових пунктів біля кожного житлового будинку, які буде в автоматичному режимі регулювати подачу гарячої води і тепла за тим принципом, як це було зроблено біля шкіл і садочків в Тернополі. Це передбачає часткову заміну мереж теплопостачання. Це передбачає будівництво 6-мегаваттної котельні на альтернативних видах палива, яка має бути збудована для заміни і відмови від газу. І це передбачає також будівництво і встановлення сонячних колекторів на масиві Східний, а також реконструкцію однієї з діючих котелень на масиві Східний.
Для мешканців Східного та Сонячного масивів це означає цілодобову гарячу воду та якісне тепло. Проект за деякий час окупиться, каже міський голова. Водночас за рахунок економії на цих мікрорайонах може йти мова про цілодобове гаряче водопостачання решти міста. Тому потреба у встановленні індивідуального опалення відпаде. Частину робіт планують провести до початку опалювального сезону, тобто до жовтня.